Так, друзі, доброго дня. ГО Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Якось так у мене по житті, друзі, складається, що я вмію опинитися в потрібному місці в потрібний час. Ви зараз побачите фотографії, які особисто мене, те, що там на тих фотографіях, ну, я не знаю, якийсь в мене шок просто від того, що я побачила. Нам з усіх каналів, з усіх ресурсів розповідають, як Україна дбає про своє минуле, про нашу історію, що росіяни намагаються в нас цю історію вкрасти. Ми це все бачимо. Але те, що побачила я, я охреніла. По Вінниці відбулися масштабні реконструкції пам'ятників наших військових, які загинули в різні часи, в різних війнах. Ну, ми прекрасно знаємо, що будь-яка реконструкція дуже вигідна, того що є свої підрядники, є свої схеми проведення тендеру, і все чудово у них виходить. Знають вони, як на тих реконструкціях відмити бабло. Але те, що відбувається, ну, я вам скажу так, що це ненормально. Я викладала вам відео по ставці Гітлера, котра знаходиться в Стрижавці. Дуже багато людей писало: «Юля, то не ставка, то не то, то не це». Ну, я, яка прожила в Павлівці все своє життя, мільйон раз була на тій ставці, мільйон раз була в тому приватному музеї, я добре знаю, що я виставила. І коли зараз там незрозумілі речі відбуваються, відбувається будівництво на ставці, реальне будівництво, будують житлові будинки, у мене виникає питання. Колись в Стрижавці боялися купити будинок. Взагалі, в самій Стрижавці люди боялись купувати будинок. Той, хто певний час проживав, були такі випадки, де люди продавали будинки, тому що ніхто не знав, що там в тій ставці. І до цієї пори, по факту, ніхто й не знає. Але наші забудовники, в більшості це Гройсман і прилеглі до нього компанії і люди, поклали болт на нашу з вами історичну спадщину, поклали болт на те, що в дійсності ніхто не знає, що є на тій ставці. І дуже гарно там є, ну, така прям музей вони зробили. І, значить, в цьому музеї там є кімнатка, і в кімнатці розмальовано, розписано, де стояли будівлі, де там що було, як там що було. Ну, коротше, у мене Все життя було одне таке питання. Ну, треба бути зовсім геть дурним, як нам розповідають, що тут не може бути кілька поверхів донизу на цій ставці, тому що тут гранітна місцевість. То виходить, що Гітлер був геть тупим, викопував граніт і заливав туди бетон. Всі комунікації, які там були, ну, хто знає ставку і ходив там, то розуміє, що вони йдуть глибоко в землю. Хто дивився супутникові знімки ставки, той теж знає, що не все там так просто, і колись німці дуже хотіли дослідити цей об'єкт. Проте українська влада не допустила туди нікого на ці дослідження. Ніхто не знає, що там може бути, ніхто не знає, як там. Але на сьогоднішній день то получився чийсь дуже прекрасний бізнес. Понаставляли купу табличок з описом того, що відбувалося у Вінницькій області в період Другої світової війни. З описами там, з усім. Я особисто думала, що там, можливо, буде якась реконструкція, буде ще щось. Але все, що я там побачила, це вивезені з області і з міста пам'ятники загиблим військовим, які в той чи інший період боронили нашу державу. Там окремо лежать гранітні плити, мраморні плити. Ну, хтось, напевно, на них поклав око або хтось щось робить. Ну, в мене все-таки ще в душі якесь є сподівання, що там просто хочуть зробити якийсь меморіал. Але з огляду на те, як крадуть гроші на оцих меморіалах, то навряд чи там щось вийде толкове. Там просто візьмуть ті пам'ятники, типа підлатають, і типа там щось буде. Ну, реконструкція набережної, реконструкція вулиці, реконструкція пам'ятників. Всі пам'ятають подію, трагедію, яка сталася у Вінниці в минулому році, де загинула ціла купа людей. Ну і там теж сумасшедші гроші на будівництво меморіалу, який сьогодні не на часі. Бо якщо будувати меморіали під час війни, то ними треба буде встелити всю країну. Дивіться фотки. Хто не вірить, як обично в нас там є, приїжджайте на ставку, дивіться, що там робиться, і ви будете теж в шоці, в такому самому, як була я. Далі буде. Гео Доста.